Мережею ширяться чутки про те, що другий сезон проводжальниці Фрірен буде налічувати всього десять епізодів. Який жах. Один із аніме-інсайдерів під ніком Sugoi Light, який раніше неодноразово зливав достовірну інформацію, поширив допис, в якому розповів, що другий сезон Фрірен матиме всього лише десять епізодів. Наразі офіційної інформації про кількість епізодів немає. Чекаємо підтвердження або спростування слів інсайдера. Але, на мою думку, у цьому немає нічого поганого, адже у нас залишається та сама студія та та сама команда. Нехай вони зроблять менше, але якісно, ніж буде як з третім сезоном Ван Панчмена, де якість малюнку сумно вийшла у вікно. Звісно, ми як фани хотіли б усього і одразу, і побільше. Але давайте мати терпець. Аніматори теж люди, їм потрібно відпочивати, спати та мати якесь життя за межами аніме. Тому нехай краще десять серій зараз і, скажімо, ще десять через півтора-два роки, ніж двадцять чотири зараз, але в якості Блу Лока чи Ван Панчмена. Сподіваюсь, індустрія вивчила свої уроки і наші улюблені тайтли отримають шану та увагу в роботі, на яку вони насправді заслуговують. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Усім привіт, з вами пан Юра, разом з останнім в цьому році випуском новиняшок. Я трішки прихворів, тож не зважайте на голос. Сьогодні розберемось з цілою купою чудових аніме-анонсів, поговоримо про ще одне аніме на українських стрімінгах та дізнаємось новинки від українських видавництв. Робіть собі гаряче какао, кутайтесь в тепленьку ковдру та вмощуйтесь позручніше. А ми починаємо.
ねえ、カラスマ、納札したいの。ねえ。
あと残る心配は。
お、ちょ、何よ、積極的じゃない。まさか二人きりだからってこのまま。何してんのよ。
Видавництво «Наша ідея» привітало всіх зі святами просто неймовірним анонсом. Манґа «Паразит» вийде українською. Гадаю, про сюжет і говорити не варто, річ справді культова. На вас очікує видання Канзенбан, перший том з восьми. двісті вісімдесят сторінок, білий офсетний папір, м'яка та супероправи. триста тридцять гривень за передзамовленням. Вихід очікується наприкінці лютого. Якщо у вас виникло питання, що таке Канзенбан, то це буквально довершене видання. Щось типу делюксу, більший розмір, кольорові сторінки, додаткові матеріали і таке інше. Чудовий подарунок до свят. Видавництво Warwar Publishing анонсувало вихід корейського роману «Точка зору всезнаючого читача». Головний герой – звичайний офісний працівник, який понад десять років читав роман «Три способи вижити у зруйнованому світі». Він був єдиним читачем цього твору. Та в день виходу фінального розділу події книги починають оживати у реальному світі. Автор Сін Шон Вибачте мене, якщо я сказав це неправильно. Книги будуть виходити у форматі роману. В одній книзі буде зібрано два корейських томи. Всього заплановано десять книг. Реліз першої очікується в дві тисячі двадцять шостому році. Річ супер популярна, буквально наступний Solo Leveling, тому з нетерпінням чекаємо ще одного красивого корейського хлопчика. А може, цього разу і розумного? Також варвари відкривають передзамовлення одразу на другий та третій том манги «Усміхнені». По двісті вісім сторінок у кожному томі, м'яка та супероправи, двісті десять гривень за передзамовленням. Всього серія налічує одинадцять томів. Але і це ще не все. Варвари відкривають передзамовлення на четвертий та п'ятий томи Вакфу, які стануть фінальними. По сто дев'яносто дві сторінки в кожному томі, м'яка обкладинка, двісті десять гривень за передзамовленням. Ну що ж, варвари порадували нас ще одною завершеною серією. Аніме «Світанкова Йона» отримає другий сезон. У фінальному розділі манги з'явилась інформація про те, що аніме-адаптація нарешті отримає другий сезон. Перший сезон вийшов в далекому дві тисячі чотирнадцятому році і багато хто навіть не пам'ятає про нього, хоча тайтл був доволі популярний у свій час. Знадобилось більше десяти років, аби аніме повернулось на екрани. Вітаю всіх фанів, які чекали на повернення принцеси Йони. Видавництво Манга Медіа відкриває передзамовлення на другий том мангви «Кав'ярня Таро». сто вісімдесят сторінок, м'яка оправа. До двадцять п'ятого грудня вартість передзамовлення складає сто дев'яносто п'ять гривень, потім двісті тридцять. І закриваючи на сьогодні тему манга-анонсів, видавництво Ланцута відкриває передзамовлення на дванадцятий том манги «Монолог травниці». сто вісімдесят чотири сторінки, тверда оправа, триста сорок гривень за передзамовленням. Очікується навесні наступного року. Українські стрімінгові платформи все активніше поповнюються новими аніме. Так, наприклад, на Мегого з'явились всі серії культових пригод Дігімонів. Ну, мова про перший сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Тобто той самий тайтл, який колись показували на наших телеекранах, зокрема на новому. До перегляду з українським озвученням доступні всі п'ятдесят чотири серії першого сезону. Мегого не перестає дивувати. А я нагадую, що про аніме з дев'яностих та нульових, що йшли на нашому телебаченні, у нас є ціле окреме відео. Підіть подивіться, там цікаво. Подобається випуск? Тоді ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться цим відео у своєму аніме-чатику та обов'язково підписуйтесь на наш канал. До тридцяти тисяч підписників залишилось зовсім трішки. А це як-не-як наша новорічна мрія, до якої ми, схоже, таки не дотягнемо. Ех, ну нічого, в наступному році.
今そんな服が流行ってんの？
Анонсований ребут аніме World Trigger. У нас тайтл не надто популярний, але в Японії він став справжнім хітом. Аніме-адаптація в нього була, ну, не дуже. Але так буває з багатьма сучасними аніме. Третій сезон релізнувся всього три роки тому, люди очікували четвертий. Але замість цього Toei Animation вирішили, херня вийшла, давай все по новій, і анонсували повністю нову версію першого сезону. Початок трансляції заплановано на третє грудня двадцять шостого року.
Дуже радий, що ця серія отримає достойний ребут, адже з мангою там все чудово. От ще б хтось з продюсерів Ван Панчмена взяв цю ідею на замітку. Можна навіть не з першого сезону, можна з другого. Аніме Акане Банаші вийде в квітні наступного року. Сюжет розповідає про школярку Акане, яка мріє піти стопами батька та отримати найвище звання в мистецтві ракуго. Проте навколо неї розгоряється скандал, коли стає відомо, що вона таємно бере уроки в учителя батька Шігуми Аракави. Проте дівчина все ще навчається в школі, тож аби досягти мрії, їй доведеться завершити навчання та водночас порозумітися з іншими учнями Аракави. Так Акане дізнається, що аби стати майстром ракуго, мало просто добре виступати. Виглядає так, наче це буде добротний тайтл, який познайомить глядачів з культурою ракуго, яка для більшості, на жаль, залишається в тумані. Хоча, якби ви хотіли зануритись в ракуго вже зараз, то можу порадити вам аніме від епохи Генроку до Шова «Подвійне самогубство з ракуго». Окрім усього іншого, це одна з найкращих драм в аніме, які я коли-небудь бачив. Японія офіційно перейшла на систему транслітерації Гепберна. Раніше офіційною системою транслітерації в Японії була Кунрей Шікі. За нею звуки ші та чі записувались як сі та ті. Система ж Гепберна, якою зараз користується весь світ, в тому числі й Японія, пише ці звуки як ші та чі. Навіть у підручниках для вивчення японської, паспортах і в реальному житті Гепбернівка давно була нормою. Але уряд чогось тягнув кота до останнього. Ви спитаєте, в чому різниця? Наприклад, ім'я Чізуру на Кунрейшікі транслітеруватиметься не Чізуру, а Тідуру. Для японців це не проблема, бо вони добре знають, як звучить їхня мова, а всі інші будуть читати так, як я й озвучив, Тідуру. Те саме стосується, наприклад, міста Чіба. За Гепберном Чіба, на Кунрейшікі Тіба, а ще Мочі, а не Моті, Суші, а не Сусі і так далі. Нарешті навели лад на офіційному рівні. Але насправді важливим тут є те, що горизвісна російська Поліванівка базується саме на Ніхон Шікі, історичній попередниці Кунрей Шікі, тому і звучить настільки жахливо. Але на початку минулого століття нікого особливо не хвилювало, на якій системі воно базовано і чи звучить це хоч трішки наближено до оригіналу. Це важливий крок для Японії та й для нас, зрештою, теж, бо це ще один вагомий внесок у ліквідацію системи Поліванова, що все ще використовується для перекладу деяких українських видань. На жаль. А тепер швидкі новини, яких сьогодні буде дуже багато, адже на вихідних відбувся Jump Festa дві тисячі двадцять шість. Дан-да-дан повернеться з третім сезоном у дві тисячі двадцять сьомому році. Дуже добре. Денджі також повернеться. Анонсоване продовження серії «Людина бензопила. Арка вбивць». Поки невідома ні дата релізу, ні формат, але новина чудова. Другий сезон аніме «Блакитна коробка» почне трансляцію восени двадцять шостого року. Перший мені зайшов.
Анонсовано другий сезон аніме Дні Сакамото, проте дата релізу поки невідома. І знову ж таки перший був чудовий. Машл повертається! Третій сезон аніме Магія та м'язи заплановано на двадцять сьомий рік. Анонсовано третій сезон аніме Кайджу номер вісім. Фінальний розділ. Так, так, вони вже будуть завершувати аніме. Ого. Також у виробництві знаходиться додатковий епізод Нарумі Тиждень на роботі. Дата релізу поки невідома. Аніме JoJo's Bizarre Adventure Part сім Steel Ball Run почне трансляцію дев'ятнадцятого березня наступного року. Перший епізод триватиме цілих сорок сім хвилин. Другий сезон аніме «Невловимий самурай» з'явиться на екранах в липні наступного року. До слова, це незаслужено пропущений усіма чудовий тайтл. Зверніть увагу. Аніме One Piece йде на тримісячну перерву та повернеться п'ятого квітня, розпочинаючи тим самим арку Ельбаф. Аніме-фільм «Волейбол проти маленького гіганта» та спеціальний епізод «Місце, куди йдуть монстри», який покаже гру Фукуродані проти Муджі Нодзакі, вийдуть у дві тисячі двадцять сьомому році. Друга частина фінального сезону Бістерс вийде в березні двадцять шостого року. Анонсовано другий сезон Гачіакути. Ну, це дуже хороша новина. Дата релізу поки невідома. Показали трейлер live-action адаптації манги Тацукі Фуджімото «Озирнись назад», він же Look Back. Реліз запланований на наступний рік. Схоже, на нас чекає ще одна чудова інтерпретація не менш чудової манги. Аніме «Моя геройська академія» отримає додатковий епізод під назвою «Більше». Він екранізуватиме розділ манги, що вийшов після фіналу серії. Реліз запланований на друге травня наступного року. Аніме «Бліч. Фінал. Частина четверта вийде в липні двадцять шостого. Продовження серії «Чорна конюшина» заплановане на наступний рік. Оце так! Оце ми дивимося! Один з кращих шоненів повертається. Аніме про дуже помолоділого вбивцю Kill Blue з'явиться на екранах в квітні двадцять шостого. В тому ж таки квітні вийде третя, заключна частина фінального сезону Доктора Стоун. Анонсовано другий сезон аніме «З'явився дикий останній бос», поки без дати релізу. Також анонсована аніме-адаптація комедійно-шпигунської манги Містер Слайс, Містер Клайс. Я не знаю, як це читається, вибачте, шановні глядачі. До слова, манга виходила з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, а останній розділ буде опубліковано в січні. Аніме «Принц Тенісу два. Півфінал Кубку світу» вийде в двадцять шостому році. Другий сезон Спокону Забуття Бетері вийде в двадцять сьомому році. Повнометражний фільм «Гінтама. Йошивара у полум'ї» вийде тринадцятого лютого двадцять шостого року та, звісно ж, одразу очолить список МАЛ, а потім злетить. Всього лиш на якесь четверте-п'яте місце. Анонсовано четвертий сезон аніме «Шляхетний фермер», проте дата релізу невідома. Дякую всім за те, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобались ці новиняшки, ставте вподобайку, бийте у дзвін, підписуйтесь на канал та обов'язково діліться цим відео у вашому аніме-чатику. Сердечна подяка ось цим чарівним, найкращим, неймовірним людям, які підтримують канал гривною, а всіх інших закликаємо вливатись до їхніх рядів. А якщо ви ще не чули, в який скандал потрапив Тацукі Фуджімото через образ Резе, то посилання уже на екрані. Цілую в носика, няу-няу.
Пані Мелася наводить робочі контакти з пані Нікс.